Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я Ірина. Що хочуть нам карти сказати? А в мене, знаєте, дивіться, ем, у мене таке запитання. Влада, влада помалу, але впевнено, провалює вступ до Є С. Ось, чи дійсно це правда, чи ні? І дивіться, ну, підтвердження, да. Ось показуха, яка робилася у нас, так? Щоб отримати ще більше грошей. Ніби ж то когось звільнили, ніби ж то щось зробили, лиш би, лиш дали би, далі нам гра, давали гроші. Ось так я це розумію, тому що в мене така тема, так і називається, показуха для Заходу тема. Ось це якраз тільки що ці три карти, вони і показали, що це дійсно показуха для Заходу. Але давайте ще подивимося, чи дійсно влада розуміє, що своїми кроками, своїми перестановками і корупцією, і все-все, що туди входить, те, що вони роблять, що це нам помалу, мало-помалу провалює вступ до Європи. Ну да, медленно, но уверенно, так як і карта каже. Вишенька на торті. Ви знаєте, а їх це не хвилює. А владу це не хвилює. Ви знаєте, хто при владі, і ось ще й на дні розвал Іванович. Так що, люди добрі, відходьте від ілюзій, не сидіть, не мовчіть, а потрібно писати петиції. Протестувати не можна, тому що у нас війна, хоча війна у нас не об'явлена, не офіційна. Ось. Тому Росія нам не об'являла війну. Те, що говорять війна, війна, ніхто нікому нічого не об'являв. Ми просто воюємо. Це не то, як німці об'явили війну. Розумієте? Що значить відкрита людина? А це підлість. Ось. І тут так само. Я так скажу. Да. На, на жаль, так. Можна цього уникнути. Якщо так, то як? А тут, до речі, суд. Тобто конкретна трансформація можна уникнути. Але це, знаєте, так, бабка надвоє гадала. Розумієте, зірка – це дуже хороша карта. Але вона така недосяжна. Ну, вона така, знаєте, холодна. Зірка – це холодна.
Вона світить, не гріє, і, і навіть і не світить, її можна бачити тільки коли хороше е, прояснення. Ось. Е, зірка це, знаєте, можна щось пообіцяти, але не виконати. Ось, це щось на відстані, щось дуже-дуже далеке, якась надія, жеврія, так, але м- буде, не буде, зірка не каже, буде чи не буде. Ви бачите? Дуже багато, ось ця карта предательства, крадіжок, карта обману, ось, ще й підлого обману, втіхаря. Крадуть все, що можна. Ось. Тому, тому я так скажу, що не бачу. У, ближ... У найближчому майбутньому я не бачу, що щось буде конкретно мінятися у владі, щоб не... Е... Тому що під загрозою наш вступ. Е, я так зрозуміла, до осені маємо трошки часу. Ось, тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Але я не бачу тут, дійсно. Не бачу. На жаль, мої дорогенькі, хотілося б сказати вам щось добре, але дійсно, помаленьку воно щось не туди, не в ту сторону йде. Помаленьку, помаленьку розвалюють конкретну країну на нівець. А мої дорогенькі, можливо, я зроблю для спонсорів ще щось зараз, тому що в мене ідея прийшла. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. І на все добре, бережіть себе разом до перемоги.